Серце на синусовому ритмі, на збої робить, робить, перестає, а потім зривається і пішло то як у Трампа розпись така, така кардіограма була.
Так роботу свого серця описує пацієнт із Козельця лікарці Світлані Ляшенко, яка перебуває у Чернігові. Спілкуються вони через портативний телемедичний діагностичний комплекс FMC. У центрі первинної медико-санітарної допомоги чоловіку роблять кардіограму, яку бачать у реальному часі медики обох закладів.
Фонендоскоп підключити?
Так. А скажіть, будь ласка, а холтер обстеження робили пацієнту?
Ні.
Ні, не робили.
Обладнання працює через американську платформу «Телемедіка». Це дозволяє дистанційно консультувати та проводити діагностику пацієнтів. Із 6 листопада така медична послуга стала доступною в Чернігівській та Рівненській областях. Наразі це пілотний проєкт. Скористатися такою послугою можна безоплатно, але тільки за призначенням лікаря.
Тут є портативний ультразвуковий сканер, це відеоотоскоп, це маленький, це відеодерматоскоп, це, ну, тут не буду витягувати, це пульсоксиметр. Також на задній панелі ми можемо бачити цифровий стетофонендоскоп.
До комплексу FMC входить й інше медичне обладнання. Генеральна директорка центру Інна Кондратьєва каже, апарат портативний, повністю автономний. Його робота не залежить від наявності електрики та вайфаю.
Консультацію можна провести з будь-яким лікарем, і дитячим, і дорослим, незалежно від його спеціалізації. Сімейний лікар створює направлення до вузькопрофільного фахівця, і це направлення відшкодовується за рахунок програми медичних гарантій державою.
За словами лікаря Дмитра Ковальчука, цей метод заощаджує час і для пацієнта, і для лікаря, оскільки не потрібно чекати, поки пацієнт з'їздить до іншого медзакладу.
Це заощаджує кошти пацієнта на дорогу, оскільки вартість проїзду не дешева, і дозволяє зробити це в досить короткий час, наприклад, там за 15-20 хвилин, в залежності від ситуації. От, методом ми задоволені, пацієнти також задоволені.
Придбати обладнання та навчити медиків вдалося завдяки співпраці між Міністерством охорони здоров'я та міжнародною компанією C3 Medical Consulting за підтримки уряду Франції.
Ми дуже дякуємо всім причетним, колегам, партнерам, французькому уряду, компанії C3 Medical за вагому допомогу для нашого регіону, для Чернігівщини в наданні цього сучасного телемедичного обладнання.
Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.